Доброго дня! Мене звуть Анастасія, і сьогодні я вам розповім про своє життя в Данії. Приїжджає студент, на ньому просто їздять, не платять овертайми. На деяких фермах є дідівщина. В Данії здійснились 4 мої заповітних мрії. Навіть не дозволяла собі таку думку, що це можливо. Ваше життя стане в 1000 разів краще.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З України я з Сумської області, місто Ромни, село Новопетрівка. Наразі проживаю в місті Хернінг.
Розкажіть, як ви потрапили до Данії?
Я була в Швейцарії 4 місяці. Мені там дуже сподобалось. Я зрозуміла, що я не хочу зупинятись. По-перше, це були гроші немаленькі. І, по-друге, мені дуже сподобалось взагалі з європейцями працювати, тому що ти з ними на одному рівні. Не так, як у нас в Україні бос іде, все, всі ховаються. Тут ви разом з босом ідете, працюєте рука об руку, як то кажуть. Це мені дуже сподобалось. І, звичайно, дуже хотілося мати вже своє житло, свою квартиру. І я поставила собі за ціль на неї заробити. І також була і залишила ще нездійснена мрія, дуже хочу свою студію. Після Швейцарії закінчила університет свій і дізналася, що в Житомирі є фірма, яка допомагає потрапити в Данію. І через цю фірму потрапила.
Чому не залишились жити у Швейцарії?
Чому не залишилась? А там немає можливості. Там тільки якщо ти вийдеш заміж за швейцарця, але за 4 місяці заміж <laughs> я не настільки вже прям, як звичайно красива, але не настільки вже, щоб за 4 місяці і заміж.
Чому люди працюють на коров'ячих фермах, якщо там нічні доїння?
Ну, я не знаю, чому інші люди там <laughs> працюють, але я скажу, чому я там працювала. По-перше, я люблю тварин, я люблю коровок. У нас батьки тримали корів, і в мене немає боязні до них. Я до них спокійно підходила, розмовляла, гладила. Також це стабільна зарплата і немає такого аміаку, як на свинях. Єдиний мінус – це графік. Нічні доїння просто вбивають. Ой, і руки дуже болять.
А який аміак на свинях?
Чесно кажучи, не знаю, але коли чоловік приходить, то я навіть з-під ногтів його чую, де він був. Я хочу звернутися до всіх, хто буде їхати на корови, і не тільки на корови, і на свині, щоб вони ознайомились із своїми правами в Данії, із своїми зарплатами, із своїми графіками, із своїми овертаймами, тому що часто буває так, що приїжджає студент, на ньому просто їздять, не платять овертайми, і це майже на всіх фермах так. І що гірше, на деяких фермах є дідівщина, як ото в нас в армії, те саме й тут. Прийшов новенький, всю грязну роботу йому. Ага, в нас було, і він хай погребе. Ну, ось таке є.
Тому, будь ласка, хто їде, відстоюйте свої права, вимагайте свої овертайми, поважайте себе і свій час.
Як проходив ваш декрет в Данії?
Ох, декрету в мене було мало. Я працювала до 7 місяців вагітності на фермі. Вагітність в мене добре протікала. Якби пологи були тяжкими. І ще саме більше вбило те, що бос Вадіма на той час, він подзвонив і сказав, ти завтра маєш виходити на роботу, а мене кисарили. І він каже, як? І ми ж домовлялися, я якби тобі казав, що у мене ось жінка народжує, у мене барсель, все. Ні, каже, ти візьмеш барсель тоді, коли я тобі скажу. 3 дні ми були там в цьому пологовому будинку, і 3 дні він дзвонив. Потім він подзвонив у фірму, щоб уже фірма з ним говорила. Коли Вадік фірмі сказав, як обстоять діла, фірма залишилась на місці Вадіка, як вони сказали, помимо його 2 неділь, які він має бути на барселі, в нього має бути іще 2 неділі лікарняного барселю, так як у мене був кесарев. Я так розумію, це фірма, яка шукала для його боса працівників.
Що скажете мамам, які бояться рано віддавати дитину в садочок в Данії?
Скажу те, що не потрібно боятися, тому що данська система – найкраща система для дітей. Тут все для дітей. Тут немає місту рукоприкладству, підняттю голосу на дитину. Дається все для їхньої свободи, розвитку. Мене вразив той факт, коли принесли рибину в садочок, розрізали, і вони разом дивились, де хвіст, де голова, де кишки. Оце все. Дітки в один рік, вони пізнавали ось так от світ. Ставали голими ніжками на травичку, хлюпались водички. Так, вони, буває, приходять грязні, мокрі. Наші українські ж мами переживають, що, Боже, я ж стільки грошей викинула на той комбінезон. У нас в такому випадку комбінезон із секонд-хенда і валяйся там скільки хочеш. Я тобі таких і 2, і 3 куплю, тому що в дитини має бути дитинство.
Як ви стали стилістом-візажистом?
Це трапилося в Данії, так, але стилізація, макіяжі, це все мені подобалось з дитинства. Мабуть, з років 12 я почала тягати мамину косметику. Але все так серйозно почалось у мене, коли на Новий рік з друзями зібралися. Прийшла нова дівчинка в нашу компанію, в неї було 3 діток, і вона за собою взагалі в неї не було часу дбати. А я взяла з собою косметичку, і я кажу, пішли зі мною в ванну. Ми там закрилися на півгодини, я її нафарбувала, пощипала брови, причесала. І коли вона вийшла, я побачила себе в дзеркало, я її реакцію запам'ятаю на все життя. Вона плакала. Вона плакала і казала, що такою гарною вона себе ніколи в житті не бачила. І для мене це з того моменту це більше, ніж макіяж. Я кажу, що всі жінки гарні, не всі жінки просто про це знають.
Які ваші мрії здійснились в Данії?
<laughs> Ну, в Данії здійснились 4 мої заповітних мрії. Перша моя мрія була – це пригнути з парашутом. Я здійснила її, звичайно, в Україні, але завдяки Данії. <laughs> Тому що гроші то я заробила в Данії.
Чому?
<laughs> Ми поїхали туди з сім'єю після мого дня народження. Це було неймовірно. І я б зробила це ще раз. Друга моя мрія була і здійснилась вона завдяки моєму чоловікові. Він подарував мені французького бульдога, про якого я мріяла 7 років. Ну, можливо, мої мрії для когось будуть банальними, але для мене собака – це як дитина і щось таке. Вау. Звичайно, в мене ще була найбільша моя найзаповітніша мрія – це дитина. Це мій син. Я так і кажу, я тебе намріяла. Я коли була вагітна, я просила Бога, думаю, хоч би мої очі були, ну, пожалуйста, <laughs> хоча б очі. І народився копія. Повністю мамина копія. Четверта. Ну, четверта – це те, що я почала займатися тим, що мені так подобається, що мені до душі, що я вже можу назвати себе стилістом-візажистом, що я можу вже назвати себе фотографом. І я сподіваюся, що здійсниться ще одна моя мрія колись, і я відкрию свою студію тут. <laughs> Ну так, і ще одна була. <laughs> Теж чоловік здійснив, я мріяла побачити Італію. І ми поїхали разом. Тоді ще у чоловіка була стара Шкода, і ми на старій Шкоді об'їхали майже всю Італію. <laughs> Я просто пам'ятаю цей момент, коли я була в Мілані на криші цього храму. У мене просто сльози були щастя, тому що я не могла повірити в те, що я взагалі колись буду за кордоном. Взагалі буду жити за кордоном, не те, що там вже в Італію поїхати. От, я просто пам'ятаю, як жила в селі, бачила ці реклами, коли щаслива сім'я біля берегу, закат, собака. І для мене це було якесь як другий вимір. Те, чого в мене ніколи не буде. І зараз я розумію, ми жили біля Льокена, і все літо ми були разом з сім'єю біля моря на заході сонця з собакою і сім'єю. І я просто прогулювалась так по піску і думала, боже, яка дурненька, а ти навіть не дозволяла собі таку думку, що це можливо. А все в житті можливо, якщо вірити в свою мрію, ставити цілі і йти до неї.
Порада для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Вже вчити мову. Я знаю, що це складно, але як тільки ви зможете їх розуміти, ваше життя стане в 1000 разів краще. І, звичайно, дізнаватися більше про культуру, менталітет і традиції цього населення, тому що ми трішки різні і, буває, нас неправильно розуміють. Ну, і ще, звичайно, вірить, надіється і любить. Вірить в себе, надіється на краще, любить себе, оточуючих. Тому що від любові з себе все починається. Якщо ти любиш себе і добре до себе відносишся, ти й до оточуючих також відносишся добре.
Чому деяким людям не подобається Данія, але вони продовжують жити тут багато років?
Продовжують жити, тому що стабільність, хороша зарплата, я думаю, через це. І, можливо, так, робота тяжка і багатьом не подобається, але завдяки цій роботі у них є можливість поїхати на те ж саме Балі, чи в Єгипет, чи на Мальдіви, чи куди їм там хочеться.
Чи повернетесь жити в Україну?
Як кажуть, не зарікайся. Хочеться вірити, що ми переможемо, відбудуємось, і що життя в Україні буде краще, ніж тут, і ми всі повернемось і зможемо будувати своє щасливе життя там. Але наразі ні, я не бачу свого життя там. І навіть річ не в заробітках, а в менталітеті, тому що важко дуже там знаходитись, коли люди непривітні, коли на роботі в тебе є шеф, якого ти боїшся, трусишся, не дай Бог там звільнить чи гиркне, а штрафи? Ви знали про штрафи в Україні на роботі? Якщо запізнився, якщо щось взяв з собою, проніс і так далі. Тут запізнився, проспав, шеф скаже: Боже, та нічого, буває з кожним. У мене було так, що я проспала дойку, всю дойку. Я не включила будильник. Я просто дзвонила в паніки і думала, все, мене звільнять. Я кажу: Боже, вибачте мене, я реально проспала. Я на другу дойку обов'язково прийду. І вони сказали: нічого, буває, ми бачимо, що тобі соромно, бо буває з кожним. Я просто того хлопчика, що мене замінив, я підмінила його в інший день.
ТОП-1 фотограф в Данії.
Ну, наразі для мене це Елізабет із Ольберга. Вони всі класні, але останні роботи Елізабет, особливо весільні, просто пробирають до мурашок.
ТОП-3 моделі, з якими ви працювали.
Альбіна, дуже гарна. Ну, нічого не можу сказати, коли фарбувала, неможливо було відірвати погляд. Також відкрила для себе Альону Кікабідзе, всі її знають як Альону Сторі, теж просто неймовірно в кадрі. Ну, і я. <laughs>
ТОП-1 місце в Данії.
Для мене це залишився Льокен. Тому що ми там жили, в нас там росла дитина, ми часто гуляли на пляжі, там є цей старий маяк на піску, я думаю, ви знаєте це місце. Також Скаген неймовірної краси. Тому для мене топ одне місце – це Льокен, тому що згадки про сім'ю і теплі залишились.
Яка ваша улюблена книга?
Боже, їх багато, але най це Джейн Остін «Гордість та упередження». Потім роман Катрін називався, і також Шантарам
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
з групою Sky.
Найбільше сподобалось. Буду казати правду. Дуже тепло було, я до кінця додивилась, спочатку до кінця просто на одному подиху. Дуже цікаві запитання були і дуже приємно було слухати відповіді.
Кого ми повинні запросити наступним?
Таня Попова, дівчинку звати. Коли я ще мала свій склад і займалася волонтерством, вона мені дуже допомагала і наразі допомагає, чим може. Просто вона є скрізь, вона допомагає всім і її ніхто не знає. Хочу, щоб цю дівчинку нарешті дізналась. Дізналась, скільки вона робить всього. Вона неймовірна.
Хто був першим президентом Незалежної України?
А, той гавнюк, який продав ядерну зброю Росії. Чи віддав.
Луцьк – центр якої області?
Ніколи там не була, тому важко сказати.
Ужгород – центр якої області?
Закарпатська, мені здається, десь там.
Коли ви крайній раз казали своїй мамі, що любите її?
Коли останній раз говорила з нею по телефону, 3 дні назад, десь періодом в одну неділю ми дзвонимося і, звичайно, кожного разу я кажу їм, що я їх люблю. Бо ніколи не знаєш, коли востаннє. Я сьогодні на інтерв'ю і дзвоню тобі прямо з інтерв'ю, щоб сказати тобі і татові, як сильно я вас люблю.
Ух ти. Дякую, сонечко.
І сказати всім, що кожного дня треба це робити.
Звернення до українців.
Для тих, хто тут давно і йде до своєї цілі, я бажаю вам не здаватись, вірити в себе і вірити в свої мрії. Для тих, хто щойно приїхав, через війну, звичайно, і не тільки. Теж бажаю вам терпіння, витримати все, що паде на ваші плечі. Я знаю, що це дуже складно. Особливо складно, коли це перша ваша поїздка за кордон. І тут розмовляють іншою мовою, у них інші звички. І це нормально бути незрозумілим, нормально, можливо, бути для когось дивним. Знайте, що з вами все нормально і все буде нормально. Це просто треба пережити. І ми ще разом з цього посміємося. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, а не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти та довір'я. У кого з вірності в любові, У кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості до турботи, у кого з пісні та надії, або поезії, або мрії. Людина не літає, а крила має.